тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Гіркі шляхи відступу, згарище на місці сіл, чорні руїни там, де зовсім недавно вирувало щасливе життя. Два роки продовжувалася війна на території міста і Бориспільського району. тисяча п'ятдесят одне ім'я викарбуване на братських могилах, серед них вісім героїв Радянського Союзу. двадцять друге червня навіки залишиться в пам'яті українців як День великої скорботи.
У Бориспільському районі та місті Борисполі загинуло під час війни вісім тисяч шістсот дев'яносто сім осіб, із них три тисячі п'ятсот бориспільчан. При визволенні і при боях за місто Бориспіль і Бориспільський район загинуло біля п'яти тисяч воїнів різних національностей. Під час окупації, яка продовжувалася із сорок першого року з вересня по вересень сорок третього року, було розстріляно чотириста дев'яносто сім мешканців міста Борисполя. До фашистської Німеччини було вивезено біля п'яти тисяч молодих людей.
двадцять першого червня бориспільці вшанували пам'ять жертв війни в Україні. Заходи розпочалися зранку біля меморіалу слави в міському парку культури і відпочинку, де відбувся мітинг, присвячений сімдесят другій річниці від початку Великої Вітчизняної війни.
Война была Великая Отечественная, когда все Отечество поднялось на борьбу с фашизмом. Именно с фашизмом. Не с немцами, не с Гитлером, а с фашизмом, с их идеологией, которая привела к тому, что была захвачена вся Европа и планировалось покорить Советский Союз. Поэтому честь и слава нашим защитникам, которые дожили сегодня до сегодняшнего дня. Низкий поклон вам. Спасибо вам за то, что вы отстояли свою родину и защитили ее. Цена далась очень высокая этой победы.
Для нас было это не Вторая мировая война, а это была Великая Отечественная война. Мы защищали свою родину, свой дом, свою семью. И поэтому и бросались на амбразуры, и не щадили своей жизни. И те помыслы, и те утверждения, что народ шел в атаку, потому что его гнали безоружным, я не верю. Я начал войну с самого начала. И видел это все, и, пере, и перенес ее.
І неоднозначне трактування тих страшних подій Великої Вітчизняної війни сьогоднішніми істориками, сьогоднішніми політиками. Але, на моє глибоке переконання, Як людини, чий батько під час війни був вивезений до німецької, до Німеччини, чий дід загинув у роки війни, я ніколи не змирюся з тим, що це не була Велика Вітчизняна війна.
Полковники у відставці Андрій Андрійович та Дмитро Власович вважають один одного братами, адже воювали разом, в одній дивізії служили. Ветерани згадали початок війни.
Я встретил войну после окончания аэроклуба в Рязанской области, в своем селе пятнадцатого мая объявили войну. Ну, я жду направления из военкомата. Через неделю мне прислали направление, пришел и отправили в авиационное училище в Борисоглебск Воронежской области. Войну закончил, э, начал, пришел в город Лебедин в сорок четвёртом году. И на третьем, с Третьим Украинским фронтом мы дошли до Австрии, города Вены.
Ну вот. А Петрович уезжает.
И в этом городе я встретил конец войны.
На второй день нас уже постригли, и нас уже в бою мы были. На второй день. Это под Москвой Монино. Я медработник, связистка. На каждый самолет связь, два с автоматом впереди, один сзади, и я с пистолетом. Очень важное сообщение надо, несли мы на самолет. Где самолету лететь, на какой высоте, какая скорость, как бомбы положить и на какую сторону, ну, секрет был так написано, драпать влево, вправо, потому что наверху наши истребители встречают. Если ты повернешь влево, там немцы, а вправо там наши истребители встречают. Мы меньше всех потеряли самолетов, меньше всех потеряли летчиков, а бомбы, бомбы то, что надо, положили.
Отечественная война для меня не, не сразу началась, а в боевых условиях начал участвовать с сорок третьего года.
Да, кончили войну, как... Ну, спасибо.
Летал я в экипаже самолета дальней авиации. И, дай бог, все обошлось для, для нашего экипажа нормально.
Война для меня началась двадцать второго числа. Мы тогда базировались, наш полк, в городе Грайвороне. Он тогда был в Сумской области. А через два-три дня нас оперативную группу перебросили в Бровары, аэродром был. И мы выполняли боевое задание по разведке, прикрытию переправ, а больше Агитационная работа, выбрасывали листовки и вели корректировку, потому что у нас самолеты были слабые, эр пять, эр зет и пятнадцать бис. Они, конечно, не выдерживали никакой критики. Не будь этой дружбы,
Андрій Андрійович наголосив, що дружба народів відіграла значну роль у Великій Вітчизняній війні.
не будь этой дружбы, Украина бы не выдержала. Украина была порабощена и захвачена в течение первых, ну, полутора месяцев. Поэтому все снабжение давала Россия и все братские республики.
Цю думку підтримав і депутат міської ради Валерій Мартишко.
И не дай Бог беды, все будем вместе отстаивать свою большую родину. Надо, чтобы знали, где твои ребята, знали, когда вы оставались без патронов, когда враг подходил к окопам, синий мундир не спасал никак. Надо было брать, что в руках, и выходить с окопа напрямую. Вот это был ос- последний ихний бой, был последний кордон. И я благодарю этим ребятам, ребятам сорок первого года.
Далі свою пошану воїнам висловив начальник міліції Роман Козьяков.
Хотілося б із словами вдячності звернутися до вас, і словами вдячності, а також словами добрих побажань до діючих прикордонників. І також згадати інші підрозділи, військові, правоохоронні, які зараз стоять на варті миру. І кожен виконує свою задачу. А діючому нашому поколінню патріотизму, відданості, мужності і здоров'я, щоб можливо було справитися з усім тим, що виникає в нас. І не дай Бог, щоб ніколи в житті не повторилося те, що довелось пережити вам.
В роки війни кожен намагався, як тільки міг, допомогти своєму народові, своїй батьківщині. Всі від малого до старого розуміли важливість оборони землі, на якій народилися.
Надо сказать роли женщины в Великой Отечественной войны и отдать должное им. Среди погибших очень много девушек, те, которые пришли в сорок втором году у нас в истребительный полк. И они бедные, такие щупленькие
Девчат.
девчата, да. Таскали, я помню, по грязи, в снегу, ленты, пулемету крупнокалиберному, а потом уже пушки, по две ленты, а там где-то около сорока килограммов. И они переносили тяготы войны вместе с нами, живя в землянках без всех удобств и выполняя боевой долг перед Родиной по защите Родины.
Мама тоже всю жизнь прожила на границе и была отважной. Я вот представляю, что она молодая женщина, жила среди вот в этой, с привозной водой. На ночь они ложились спать на кошму, и чтобы змеи, потому что там были Это вот, понимаете, это история из фильма «Офицеры». Вот как это, вот я все время смотрю этот фильм, это был фи- любимый фильм моей мамы, и провожу параллель. И тоже история была, когда папа уехал с, за басмачами, а вторая часть, они просто выманили их, окружила вот эту заставу и кричала: «Жена Любченко, сдавайся». И вот эта женщина ведь молодая, представляете, ей было тридцать лет. Она взяла наган, там что было, и отстреливалась вместе с пограничниками.
Заупокійну панахиду за загиблими відправив настоятель храму святих апостолів Петра і Павла протоієрей Георгій.
Цей подвиг, коли людина жертвує своєю душею заради блага ближнього, являється самим найбільшим. І тому, коли ми говоримо вічна пам'ять, ми знаємо, що ця пам'ять живе завдяки тому, що живемо ми.
Одразу після завершення мітингу біля меморіалу слави присутні відправилися до Книшового меморіального паркового комплексу, де відбувся урочистий мітинг реквієм вшанування пам'яті воїнів-прикордонників, які загинули тисяча дев'ятсот сорок першого року у місті Борисполі. двадцятий Славутський прикордонний полк загинув практично у повному складі. У результаті захоплення німцями санітарного ешелону, що перевозив важкопоранених у боях перших днів війни.
Розкопки поховання тривали майже два тижні. Було знайдено чотириста дев'яносто три останки воїнів. Разом з ними знайдено двадцять сім особистих розпізнавальних медальйонів. З них п'ятнадцять зразку сорок першого року та три зразку тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Більшість з них були залиті кров'ю. Прочитати вдалося інформацію тільки з дев'яти медальйонів.
Фамилию корреспондента мы, ну, с большим трудом, но как-то смогли разобрать.
Командиром прикордонників був Фрол Любченко. На мітинг із Росії приїхала донька Фрола Тихоновича.
Ну и вот пришло извещение очень быстро о том, что папа погиб, мама осталась с, с двумя, и вот память о папе, конечно, как-то вот мое детство прошло так, что мне всегда говорили, а вот папа, потому что он очень хотел второго ребенка, и меня так и назвал Надеждой, все его надежды были связаны со мной.
Жінка зі сльозами на очах згадала батька.
Вы знаете, он из простой семьи, он украинец по рождению, но их, ну, его отец, они переехали в Оренбургскую область и там жили. Жили скромно, но человек, который был одарен очень, он прекрасно писал стихи, обожал музыку, очень хорошо знал литературу. Это вот уже я знаю. Он решил стать военным, и вся его жизнь была связана с границей.
Із Середньої Азії Фрола Тихоновича направили в Славуту. В Україні командир прикордонників і помер. Звістка про загибель батька прийшла швидко, каже Надія Фролівна.
Вы знаете, он из простой семьи, он украинец по рождению.
Проте до дві тисячі одинадцятого рідні не знали, де похований командир Любченко. Аж доки два роки тому, вісімнадцятого квітня, при проведенні земельних робіт для укладання газових труб поблизу вулиці Запорізька в Борисполі, робітники не натрапили на поховання бійців Червоної армії.
Спасибо вам, сынки мои милые и внуки, Чтобы все у вас было хорошо, спасибо. Пусть они спят спокойно, пока мы все вместе, и Украина, и русские. Все будет хорошо, ребята. Папочка, спи спокойно, и все с ними, кто, кто вот так вот погиб ужасно.
Присутні вшанували пам'ять хвилиною скорботного мовчання тих, хто назавжди лишився на дорогах війни, хто пролив кров за рідну землю в роки Великої Вітчизняної. Валентина Чоботюк, Євген Соренко, тема тижня, телеканал «Бориспіль».